Дуже дякую, що надали мені слово. Для мене велика честь звернутися до вашого зібрання. Я правник з питань прав людини. Я документую злочини Росії з 2014 року, але коли Росія перейшла до крупномасштабної агресії, ми зіткнулися з безпрецедентним масштабом. Злочинів, бомбування шкіл, лікарень, дитячих садків, евакуаційних коридорів, насильницька депортація, вбивства, тортури, зґвалтування, викрадення людей та інші злочини. І вся система організації Б'єднації не змогла це зупинити, немає ніякого виправдання діям Росії. Вони примушують людей о, ховатися о, в підвалах. Нема ніяких підстав для того, щоб мирних людей о, бомбити, стріляти людей, що мирно проїжджали велосипедом по повз. Або ж Вриватися в домівку і гвалтувати жінку перед очима її дитини. Ніякого оправдання немає, тому щоб застрелити 14-річну дитину, яка гралася у дворі, і немає ніякого військового сніякого військового сенсу у цих діях. А Росія чинить саме так. І весь цей жах, який розгортається в Україні, це результат ті безкарності за дії в Чечні, в Лівії, в Сирії, в Малії та в інших країнах, в Грузії. І вони ніколи не були покарані. Вони подумали, що їм можна робити ще, що заманеться. Ось чому ми повинні. Перервати це зачароване коло не лише заради українців, але й заради інших народів, які можуть стати наступними жертвами російського удару. Перший вимір відповідальності і справедливості говорить про те, що необхідно. Притягнути до відповідальності Путіна і його оточення за злочини агресії. Всі злочини є і вони всі є результатом е, рішення Путіна та керівництва Росії. Тому ми повинні створити спеціальний м, трибунал. Для того щоб притягнути до відповідальності за злочин агресії, по-друге, ми маємо знайти шлях забезпечити справедливість для всіх, хто постраждав від цієї війни в ситуації, коли міжнародний кримінальний суд обмежує. Обмежує свою роботу тільки кількома кейсами, і ця система перевантажена. Ми потребуємо міжнародної допомоги і постійного залучення міжнародного елементу на рівні розслідування і на рівні притягнення до відповідальності, коли національні судді будуть співпрацювати з міжнародними, коли національні прокурори. Будуть співпрацювати з міжнародними прокурорами, ми не можемо ми повинні забезпечити справедливість для всіх людей незалежно від їх соціального положення, від характеру злочину і незалежно від того, чи міжнародні організації зацікавлені в цих кейсах чи ні, оскільки. Кожне життя вартує, як правник прав людини. Я документую всі ці злочини, для того, щоб всі злочинці були притягнуті до відповідальності як людина. Я розумію, що ми повинні зупинити і ці злочини і не чекати, поки все це буде забезпечено. Тому я хочу сказати, що до тих пір, поки Україна буде вразливою. Вся система євроатлантичної безпеки буде залишатися вразливою замість членства в НАТО, деякі політики говорять про надання нам певних запевнень безпеки, що навіть не можуть прирівнятися до п'ятої статті. але як окремі е, запевнення можуть забезпечити безпеку для Країни, яку не можна захистити від російських ракет, І скільки буде коштувати у довгостроковій перспективі, якщо врахувати безпосередні наслідки цієї кризи, такі як, як криза харчових продуктів, і таке інше, ми повинні. Забезпечити, що те, що ми відбудуємо після війни, не буде зруйноване після того, і щоб мільйони людей могли повернутися в свої домівки. Україна заслужила, щоб бути членом НАТО, і Україна обстоює цінності демократії і свободи і відстоює бореться за них. Вона не є не лише бенефіціаром, але і контрибутором безпеки. Це факт, який ми довели на полі бою. Україна може зробити НАТО сильнішим і і початок при процесу приєднання до НАТО буде початком забезпечення безпеки і миру в Європі. Росія завжди використовує війни і окупацію. Як з фетакомплі, створюючи нові реалії і ставлячи міжнародну спільноту просто перед фактом, врешті-решт, ми повинні зініціювати процес, який покладе цьому край. Ми не можемо брати безпеку, сприймати її як даність. Настав час взяти відповідальність за наше спільне майбутнє. Дякую.